Правді. В якій годині я вийшла нині з хати? По 9. По 7 я прийшла до хати. І я собі задаю, кавалерка, запитання, де ти волочилась? Ну, зробила відправки, попрацювала, завезла королеві кульки зіповські. Було там буквально 15 хвилин, погнала знову. Але, кавалерка, я нині такий шок дістала. Знаєте, бо в машині, як завжди, щось се ремонтує, і треба було, чекаємо на одну штуку. Не знаю, як то правильно сказати, то Віталік знає. Він мені хіба говорить, де що я маю забрати, куди я маю поїхати. Але була там, ще сказали, не готове, якісь колеса. То буде готове на середу. Ну, мать його за лаву. Ну, але я сі викричила так ні в року. Кавалерка, ну але була як на Данилишиних, часу не гаяла, забрала худі, тому що я в неї виклянчила його. Вона мені морозилася, не давала. Я дивлюся в сторісі, вона в ньому вдіта, а я їй пишу: віддай мені мій светр. І вона сьогодні хотіла, не хотіла, я залізла в шафу, легонько тако взяла, я вам тако покажу, тако легонько взяла і повалила светром. Але, кавалерочка, хочу ще зробити розпаковку. Зараз в неї такі файні завжди парфуми, кавалерка, в королеви, що я деколи просто з розуму схожу. Коли тільки пахнеться, мені не подобається. А коли вже вони довго, ну, светр день-два, вони тоді відкриваються. Ну, але королева в нас, знаєте, оригінал бере, а я скупа людина. Забрала на кінець то з машини, бо якби не передавала рушники, сьогодні всім все не віддавала, то би, напевне, свої і не забрала. Я собі взяла, кавалерка, в себе ось такі рушники, бо була тепер Софія, навіть не мала, знаєте, людського, як я кажу, рушника дати, але давала молочні, а Софія: йой, та де такий білий, давай мені темний. Та ні, щоб все гарно було. Взяла собі такі сіренькі. Бачите, тут така плотність краща. Нехай мені буде, бо їх не буде, я потім буду локті гризти. І кавалерка взяла собі на примірку костюм. Взяла ось такий костюм, шорти і ось таку сорочку бомбезну. Але то вже завтра буду міряти. Я, кавалерка, якщо чесно, вже нині сил нема. Я вам так по правді скажу, кавалерка. І ще ось такий взяла. Знаєте, кавалерка, але я вам скажу, тако круто мати ось такий, наприклад, костюм на довгий рукав. Тобто сорочка вона укорочується, може бути, <clears throat> сорочка може бути на довгий рукав, можна її підкотити, прищепити і вже буде короткий рукав. На теперішню погоду, кавалерка, це просто шикардосно. Ну і хочу їх вже завтра поміряти, якщо костюм підійде, собі звужу. Ну і якийсь з тих виберу. І, кавалерочка, я вам колись говорила, Що я купила собі сарафан, а ви пишете: "Галино, покажіть сарафан". Я собі купила ось такий молочний сарафан, але вони йдуть в кольорах, бо я ще собі замовила таку фуксію. На літо, коли жара, просто шикарно. Але теж завтра його поміряю. Я все хочу його вдіти, а ніяк погода не дає, розумієте? Бо похолодало, а ось цей шоколадний костюм, то реально супер. Під низ вділа майку, костюм, сандалі, чи шльопанці, чи кросівки і погнала. Ось така, кавалерка, розпаковка. А зараз іду, бо хочу приготувати макарони. Брокколі сьогодні, кавалерка, другий день знайти і купити ми їх не можемо. Були сьогодні в чотирьох магазинах і нема. Але я дуже швидко виходжу з ситуації. Філе куряче є, макарон є, цибулька, морква є. І зараз вам покажу, як можна швидко зробити вечерю і дуже-дуже смачно.